Мабуть, фішкою цьогорічного оздоровчого сезону була це, пам'ятаєте, я казав і запрошував всіх журналістів на початку, це літня школа.
Це в Количівці, так?
Да, це в Количівці, це наш теж стаціонарний табір Центру туризму обласного і екскурсії. Літня школа для обдарованої молоді нашої, для юних, скажімо так, інтелектуалів, які зайняли місця і вибороли дипломи на всеукраїнському рівні, і Малої академії науки, олімпіад, різних конкурсів і так далі. Тут у нас працювало дві зміни по 21 дню, при тому зміни були профільні. Історико-краєзнавчі, це вже друга зміна, а перша технічна природничий, будемо так говорити, по 40 дітей у кожну зміну. Діти з задоволенням приїхали практично з усіх районів міст і міст нашої області. І я хотів би, користуючись нагодою, просто, знаєте, прочитати ті відгуки, які діти залишили по закінченню саме двох змін. От свої враження. Я лише прокоментую деякі з них. Бажаю, щоб ця школа і надалі розвивалася і веселила дітей Чернігівської області, допомагала їм у виборі професії і особистого розвитку. Дякую за цікавий відпочинок та нові знання. Чесно кажучи, я навіть не чекала такого розмаїття екскурсій та видів відпочинку. Дуже хочу повернутися наступного року. За цей час, що провела в таборі, збагатився мій внутрішній світ. За цю зміну я отримала море позитиву та океан знань. Особливо сподобалось проведення на території табору гри «Віват інтелект». Ви знаєте, ми спільно з обласною компанією, телерадіокомпанією провели виїзні ігри там «Віват інтелект», зібрали команди, вони тренувались. Все як у нас і на студії, як зазвичай це проводилось. Дуже цікавими були лекції, тренінги, з яких я отримала багато цікавої та корисної інформації, яка обов'язково допоможе мені в подальшому житті. Мій відпочинок в літній школі був дуже корисний для розвитку особистості, адже вона формується шляхом самовдосконалення, пізнання себе та інших людей. Ті знання, той досвід, який ми отримали в літній школі, безцінний. Шкода, що я вже випускник і в наступному році не матиму змоги приїхати сюди. Ціннішого подарунку, ніж такі щирі і теплі відгуки дітей для організаторів, для всіх нас, цієї роботи і бути не може. Хоча були і такі, що і зауваження до нас, я не можу минути їх, бо це було б несправедливо абсолютно так.
Я якраз хотів спитати.
Бо вперше, ну, наприклад, не вистачало відпочинку на річці, тому я хочу, щоб в майбутньому в літній школі був пляж. Дійсно, він не обладнаний у нас в Количівці, ми вже сьогодні думаємо про те, що він...
Це ж безпека, це ж відповідальність страшна.
Так, але ну, будемо обладнати. Трішки не вистачало дзеркал у кімнатах, турніка і Wi-Fi, вільного доступу до інтернету.